Євросоюз працює над виділенням 5 мільярдів євро на боєприпаси для України. Цю інформацію підтвердила верховна представниця ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас на саміті, що триває у Брюсселі. Підтримка України – одна з головних тем цієї зустрічі. І більше знає моя колега Ірина Іванова. Вона з нами на зв'язку. Іро, вітаю. Розкажи, як триває обговорення?
Так, вітаю, Іро. Перша частина цього саміту вже завершилася, і саме вона була присвячена питанням України, тож можемо підбивати перші підсумки цього дня. Обговорення тривало близько 2 годин. По відеозв'язку виступив президент України Володимир Зеленський. У своєму зверненні він розповів лідерам про останні російські атаки на Україну, зокрема про удар по Кропивницькому. І це попри заяви Путіна про готовність зупинити напади, зазначив президент України. Зеленський розповів також про контакти із американською адміністрацією та подальші кроки щодо припинення вогню та переговорів про мирну ініціативу. Прошу послухати.
Yesterday, I had a productive conversation with President Trump.
Учора я мав продуктивну розмову з президентом Трампом.
From the very, very beginning, Ukraine has been advocating for what we are discussing now, an end to attack on energy and infrastructure and ceasefire at sea, and we continue to support these efforts.
Від самого початку Україна виступала за те, про що ми зараз говоримо: припинення атак на енергетику та інфраструктуру і припинення вогню на морі. І ми продовжуємо підтримувати ці зусилля.
Our teams will also work towards achieving an unconditional full ceasefire on land.
Наші команди також працюватимуть над досягненням безумовного повного припинення вогню на суші. Будь ласка, підтримайте це.
Please support this.
Путін має припинити висувати безглузді вимоги, які лише затягують війну, і почати виконувати те, що він обіцяє світу.
Putin must stop making unnecessary demands that only prolong the war and must start fulfilling what he promises.
Голова держави закликав європейських лідерів не припиняти тиск на Росію, продовжувати підтримку України і запропонував разом працювати над тим, щоб все необхідне для захисту Європи озброєння вироблялося саме у Європі. Після виступу президента лідери ЄС обговорювали подальшу підтримку України в форматі вже 27 учасників саміту. І ця розмова, як повідомив один із представників ЄС на умовах анонімності, ця розмова стосувалася перебігу переговорів між американською адміністрацією та Кремлем. І, як каже цей дипломат, було спільне розуміння, що наразі насправді реальних переговорів не відбувається. Лідери обмінялися думками про те, як найкраще вплинути на цей процес. А стосовно декларації на підтримку України, то дива не сталося. Угорщина виступала проти того, щоб посилювати Україну. І ці висновки сьогоднішнього саміту щодо необхідності надалі підтримувати Україну як з політичного, так і з військового боку, були ухвалені у форматі 26 країн. Тож так само, як це було на спецсаміті Євроради 2 тижні тому, коли Угорщина теж виступила проти. В сьогоднішніх висновках йдеться про те, що ЄС надалі посилюватиме Україну, він сприятиме мирному процесу та допоможе забезпечити справедливий і міцний мир. А угода, яка цей мир має закріплювати, вона має супроводжуватися надійними гарантіями безпеки. Такі новини станом на цю годину. Іро.
Дякую, Ірино, за інформацію, за роботу. Це була Ірина Іванова, наш спецкор із Брюсселя.